Моя свекруха ще тієї епохи, коли стіл має ломитися від наїдків ще від самого ранку, а гості мають сідати до столу, де вже салати злегка вивітрилися. Бо так ми гостей поважаємо і чекаємо, а ще їди має бути просто ціла купа, щоб потім ще тиждень їли самі, доїдали кіт з псом, кури і свині. Я готувати не любила і не люблю. Вважаю, що кожен здатен собі приготувати яєчню чи бутерброд. Головне на той бутерброд заробити. І ось я заробляю і навіть більше, ніж мій чоловік, але від того не стаю кращою в очах свекрухи. Якось ми запросили її до нас на святкування дня народження доньки. Справа в тому, що поки я прийшла з роботи, поки відпочила, то вже свекруха мені над головою 100 разів прокаркала, що гості на порозі, а їх годувати нема чим. Ми замовили доставку на 6:00, не хвилюйтеся, відказала я і пішла трохи прибратися на кухні, бо свекруха не могла зрозуміти, як то може бути повна раковина тарілок. Та отак, мамо, зранку бігли на роботу і не помили. Я зараз встану і перемию, тим більше, що треба на стіл протерти стаканчики і тарілка. Я то все собі спокійно роблю, а вона, ну, сама не своя. Давай мені дітей ганяти, бо їй не подобалося, що вони не одягнені і в їхній кімнаті безлад. А як гості сюди заглянуть, вас мати не вчить прибирати, то мені прийдеться. Та що ж це діється? Вже вона не могла себе стримати, коли побачила, що чоловік взяв у руки пилосос. Ти чоловік, ти на роботі втомлюєшся. Мамо, мені не важко, Оля миє посуд, дівчата стелять ліжко, то я приберу з підлоги. Доставка прийшла раніше за гостей на пару хвилин, і я встигла все розкласти на стіл. За такі гроші оце на один зуб, не вгавала свекруха. Та якби я знала, що ти нічого не планувала готувати, то дала б мені гроші, і я б такий стіл накрила, що не було б де і тарілку поставити. Отак ти працю мого сина цінуєш. Ба більше того, вона встала з-за святкового столу і пішла на кухню варити картоплю, щоб було що їсти. Поставила тарілку з товченою картоплею, і ніхто не взяв і ложки, а вона не розгубилася і сказала, що на столі має щось бути, раз нічого нема їсти. Мені було незручно перед гостями, бо я замовила стільки їжі, щоб ми поїли. І все, щоб воно не валялося потім в холодильнику чи в морозилці. Я зібрала чисті тарілки і пішла помити та забула за гостину, а не мучила свій шлунок, бо треба з'їсти, аби не зіпсувалося. Я вважаю, що я навпаки гостей поцінувала, бо вони їли вишукані страви і розуміли, що це все смачно і дорого, а не майонез з холодцем, щоб тільки важкість в животі відчувати, але ніякого естетичного вигляду і тим більше смаку.
Я вже за гості забула, але свекруха все не вгавала, все нагадувала, скільки пішло грошей, і їй було соромно сидіти за таким порожнім столом. Та де би я в своїй молодості таке на стіл поставила, та мені б такого совість не дозволила. То хіба не можна було голубців накрутити замість того сиру з рибою? Я не можу то розжувати, і довелося йти на кухню, аби виплюнути. Ніякого смаку. Ви так ніколи ні до чого не доробитеся, якщо так будете газдувати. Я зовсім іншої думки. Їжа має бути смачна, хай її буде не пів відра, але тарілочка, але смачно і корисно, а не пхати в себе, щоб що. Отак все життя на кухні й пройде, і ви думаєте, свекор чи мій чоловік цінують материні старання, хоч і такі титанічні, як вона описує. А дзузьки, рідко й дякую, кажуть, встаючи за столу. Навіщо мені така доля? Скажіть но мені. Підпишись, підтримай українськомовний контент.